Львівський державний університет безпеки життєдіяльності представляє команда КВН «Хоче». Національний лісотехнічний університет, команда КВН «Як ми називаємося?» Сюрприз вечора! Команда КВН «Файні галичани». Познімати котів з дерев, грати в КВН, виграти сьогоднішню гру. Всього цього вони точно хочуть. Зустрічайте, команда КВН «Хоче!»
На зіла! На всю!
Припаркуйте, будь ласка.
Ну що ж, свято розпочинається, а разом із ним новорічне привітання президента ВКонтакті. Дивимось.
Львов! Дорогой Львов! Вітаю вас з Новим роком! Щастя і кохання! Красавела, брателло!
Любимый город может спать спокойно.
Магазин непередбачуваний. Тільки ми зачиняємося в двадцять один нуль сім. А у нас випадок на екзамені.
Ой, ой. Добрий день.
Добре.
І так, білет номер вісімсот п'ятнадцять, дріб Б. Процитуйте творчість Іоанна Щепського з Елкофіської.
Алкофіські? Ну давайте.
Жепа кюбето со.
Прекосе.
Жепа сомалекантор, пс чотири, ендофора, пс.
Прекосела нава.
Ну, жепаркот, калікаскапатекера,
Парекосела. Паштикара намаса. Е, навіть на цій придуманій щойно мові все одно вам алон.
Всі ми знаємо, як гасять пожежу літом. А як же гасять пожежу зимою?
Ну нічого собі!
Уявімо собі, Санта Клаус дає на права. Дивимось. На! На! Я давай! Та ти копита відпусти, та хай собі їде.
Ще одна мініатюра, як катаються екстрасенси і грають чувачі.
Стой.
Стоп, на.
Може, давай в карти?
Давай, хто грає?
На чувачі?
А зараз уявімо собі, як наряджає ялинку маленька дівчинка Оля. Дивимось.
Мамина улюблена.
Жарти жартами, але ми рятівники. І ваше життя залежить тільки від нас. Тому ми рідко коли жартуємо. Де наші ключі від машини? А, бери собі.
Галичанин. Що ж, хто у нас перший?
Раз.
Сергій Мартьянов. Мартьянов, співзасновник Львівської академії танців.
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики? Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
Гоп-стоп від політиків. Варіант такий простий. Є ще запитання? Запитання є, а відповіді є? тридцять секунд добігає до завершення. Пані Галичани.
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
А вони танцюють ось таке.
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе.
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
Вони ніколи не танцюють, бо їм завжди щось заважає.
Джокер.
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
Наші Барбара Стрейзанд. Ну.
Як ми називаємося?
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
Наші політики не танцюють, вони вже всю Україну протанцювали.
Хочем, хочуть відповісти.
Російський президент вже показав, що вміє танцювати. Скажіть, а що танцюють наші політики?
А мер Києва Черновецький.
Курильщикам трудно без плана, слезятся в глазах миражи.
Дякуємо за відповідь. Все. Наступне питання. Тарас Стадницький.
Всім доброго вечора. Дорогі друзі, скоро Святого Миколая. Як ви думаєте, що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко? Файні галичани, як ви думаєте, що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
Пилочку.
То більше схоже на бджілочку, звісно. Добре, Джокер, що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
Так я же ж їй подарок зробив.
Що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
Нову наколочку?
Що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
А що, він теж сидить уже?
Такі прості, що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
Залежно, якого листа вона написала Віктору Федоровичу.
Фреш, що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
А нічого не принесе, не заслужила.
Троє, що Святий Миколай принесе Юлії Тимошенко?
Святий Миколай Юлії Тимошенко принесе руку, бо вона спить отак.
Вільний мікрофон. Е, файні галичани і всі інші команди. Відповідаємо по одному разу. Так що давайте стараємося жартувати один раз, але дуже влучно. Дякуємо вам.
Наступне питання.
Наступне питання е, задає...
Задає.
Задає. Е, Віталій Кремінь, редактор е, Галицької ліги КВН і студентської ліги.
Задає. Ваші оплески.
Добрий вечір. Я чув, що дванадцятого грудня перед Андрієм на новому стадіоні у Львові зняли ворота. А що, як ви ворожили на Андрія?
Як ви ворожили на Андрія?
Народ, щось скучно, може поворожим? Алюс делюс деластрем колубіс колубіс.
Як ви ворожили на Андрія? Як Фреш ворожив на Андрія?
Як ми називаємося?
Як ми називаємося, як ворожили на Андрія?
Ми знаємо, як Юлія Володимирівна ворожила. Вийду, не вийду, вийду, не вийду.
І... А Фреш як ворожив на Андрія?
Я на Андрія не ворожила, я на вас ворожила.
Як ми ворожили на Андрія? Тухне, хай потухне!
Богдан, як ти ворожив на Андрія?
Ну ти що, не пам'ятаєш чи що?
Дякуємо командам, дякуємо за запитання. Назар, Назар Бійчук. Ваші оплески.
Добрий вечір ще. Дивлячись на маршрутки, в Україні робимо висновок: дофіга жовтої фарби. Які аналогії знаєте ви? Ще раз. Дивлячись на маршрутки, в Україні робимо висновок: дофіга жовтої фарби. Які аналогії знаєте ви?
А я то думав, хто нашкрябав, тут був Назар.
Команда четверо. Дивлячись на маршрутки, робимо висновок: в Україні дофіга жовтої фарби. Які аналогії знаєте ви?
Через те, що перше січня – День незалежності опорно-рухового апарату, сині люди їздять на жовтих маршрутках.
Фреш.
А, Так. Дивлячись, дивлячись на маршрутки, робимо висновок: в Україні багато жовтої фарби. А які аналогії робите ви?
Ющенко повертається.
Дякую.
Які аналогії робите ви, галичани? Файні.
Повністю.
Висновок.
Дуже було, в принципі, відповідь. А, раз, дивлячись на маршрутки, робимо висновок: в Україні багато жовтої фарби. Які аналогії робите ви?
Просто нашим водіям дуже часто доводиться здавати аналізи.
Дивлячись на маршрутки, робимо висновок: в Україні багато жовтої фарби. Які аналогії робите ви, чокери?
А, а дивлячись на маршрутчиків, розумієш, що та фарба і не висихає ніколи.
Хто? Дивлячись на маршрутки, робимо висновок: в Україні багато жовтої фарби. Які аналогії робите ви?
Дивлячись на...
Вибачайте, що вас перебив.
Дивлячись на львівські дороги і їх стан, їх просто беруть, виймають і перевертають.
Дякую. Ще запитання. Богдан Слепокура.
А давайте зараз уявімо, як зустрічають Новий рік команда ка ве ен «Хоче».
Оце новий рік на зміну, прямо на зміну.
Да, я вчора так пішов.
Мій новий рік. Головне, головне, щоб викликів не було, а тут не хоче так вийшло. Телефон. Алло?
Святкові настали вже дні, я би приніс подарунок малій. Новий спінінг і коробку гачків, а вона мені скаже: ти спеш.
Та на щастя я служу в ем ен ес, я гасив цілу ніч і дуже замерз. Все згоріло, і начальник мені кричав цілий ранок.
Це що таке?
А, кава Якобс, найкраща кава.
Хлопці, хлопці, та у нас же ж музикалка! Ти взагалі пісню придумав?
А?
А?
Назіла, давай.
Я вам пісню написав за п'ять секунд, ось тому ви рифму не знайдете тут. Робимо усе так швидко, що нас іноді не видко. Робимо все за п'ять секунд. П'ять секунд, п'ять секунд. Ось прийшла моя дівчина. П'ять секунд, п'ять секунд. І тепер я вже мужчина. П'ять секунд, п'ять секунд. П'ять секунд, п'ять секунд.
А тепер ти станеш татом.
Ось.
З Новим роком, з новим щастям!
З новим щастям!
Все бажаю вам, щоб ви справилися.
А на кінець нашої музичної пісні, виступу, хотілося би Хотілося би дати пораду справжніх професіоналів. Якщо ви прокинулись, а навколо вас язики полум'я, не панікуйте! Біжіть!
Команда КВН хоче ваші оплески.